Розділ дванадцятий. Ось заповіді та закони, які ви будете старанно виконувати в краю, який Господь Бог ваших батьків дає вам у володіння ним по всі дні життя на землі. Дощенту маєте знищити всі місця на високих горах, на пагорбах та під кожним крислатим деревом, де народи, яких ви проганяєте, служили своїм богам. Зруйнуйте їхні жертовники, порозбивайте їхні стовпи, поспалюйте вогнем їхні священні гаї, порубайте різьблені зображення їхніх богів і зітріть з того місця навіть їхнє ім'я. Не чиніть чогось подібного для Господа вашого Бога, але будете прагнути зустрічі з Господом вашим Богом на певному місці серед одного з ваших племен, яке він обере, щоб там закарбувалось і перебувало його ім'я. Туди й будете приходити. Туди приноситимете свої всепалення, свої жертвоприношення, свої первоплоди й десятини, свої жертовні дари, жертви своїх обітниць, свої добровільні жертви, а також первородних зі своєї великої та дрібної худоби. Там перед Господом, вашим Богом, споживатимете їх і будете радіти кожним здобутком своїх рук разом із вашими родинами за все те, чим Господь ваш Бог поблагословив вас. Не будете чинити всього того, що ми тут сьогодні робимо, кожний, що правильне в його очах, оскільки ви ще не дійшли до місця відпочинку і до володіння, яке Господь ваш Бог дає вам. Але коли переправитесь через Йордан і оселитесь в краю, який Господь ваш Бог дає вам у спадщину, коли Він дасть вам спокій від усіх ваших навколишніх ворогів, і ви житимете в безпеці, то на місце, яке Господь ваш Бог обере, щоб там у ньому перебувало його ім'я, туди ви приноситимете все, що я вам заповідаю, ваші всепалення, ваші жертвоприношення, ваші десятини, ваші жертовні дари, всі ваші найкращі жертви обітниць, які ви пообіцяєте Господу. Там ви будете веселитися перед Господом вашим Богом разом з вашими синами і вашими дочками, з вашими рабами, вашими невільницями, а також з левітами, які перебувають у ваших оселях, оскільки у них немає ні частки, ні спадщини з вами. Остерігайся, аби ти не приносив своїх всепалень на будь-якому місці, яке побачиш. Але лише на тому місці, яке Господь обере в одному з-поміж твоїх племен. Там приноситимеш свої всепалення і там чинитимеш усе, що я тобі заповідаю.
Але можеш різати та їсти м'ясо, скільки бажатиме твоя душа за благословенням Господа твого Бога, яке він даватиме тобі в усіх твоїх поселеннях. Як нечистий, так і чистий можуть його споживати, як їдять сарну чи оленя. Тільки крові не споживайте, виливайте її на землю, як воду. Ти не повинен їсти у своїх поселеннях нічого з десятини свого збіжжя, свого вина та своєї олії, а також первородних зі своєї великої та дрібної худоби, жодних жертв обітниць, які ти пообіцяв, своїх добровільних дарів та своїх жертовних дарів. Споживатимеш їх лише перед Господом твоїм Богом, на місці, яке Господь твій Бог обере, разом зі своїм сином і своєю дочкою, з твоїм рабом і твоєю невільницею, а також левітом, який перебуває в твоїй оселі. Ти радітимеш перед Господом своїм Богом за все, що досягла твоя рука. Стережися, щоб ти не залишав левіта по всі дні свого життя на твоїй землі. Коли ж Господь твій Бог поширить твої кордони, як він обіцяв тобі, і ти скажеш: «Хочу їсти м'яса», скільки твоя душа хоче їсти м'ясо, то їж собі м'ясо, скільки бажатиме твоя душа. Якщо те місце, яке Господь твій Бог обере, аби там перебувало його ім'я, буде дуже далеко від тебе, то будеш різати свою велику та дрібну худобу, яку Господь дасть тобі, як я тобі наказав, і їсти у своїх оселях, скільки бажатиме твоя душа. Тільки споживатимеш його так, як їдять сарну чи оленя. Нечистий, як і чистий, однаково можуть їсти його. Тільки будь уважним, щоб не споживати крові, бо кров – це душа. Не можна споживати душі разом з м'ясом. Не споживатимеш її, виливай її на землю, як воду. Не споживай її, аби було добре тобі та твоїм нащадкам після тебе, коли ти чинитимеш добре та угодне в очах Господа. Однак присвячені тобою дари, які будуть у тебе, і свої пожертви обітниць принесеш, коли прийдеш на місце, яке Господь обере. Принось також свої всепалення на жертовнику Господа твого Бога, як м'ясо, так і кров. Кров же твоїх інших жертв має бути вилита на жертовник Господа твого Бога, а м'ясо можеш їсти. Дотримуйся і будь слухняним щодо всіх цих слів, які я тобі заповідаю, аби повіки було добре тобі та твоїм нащадкам після тебе, за умови, що ти чинитимеш добре і правильне в очах Господа твого Бога. Коли Господь твій Бог вигубить перед тобою народи, до яких ти йдеш, аби ними заволодіти, підкориш їх і оселишся на їхній землі, то остерігайся, щоби після того, як вони будуть знищені перед тобою, ти не потрапив у їхню пастку, щоб не зацікавився їхніми богами, говорячи: Як ці народи служили своїм богам, так чинитиму і я. Не робитимеш такого задля Господа твого Бога, адже вони чинили для своїх богів усе те, що огидне Господу. Вони для своїх богів спалювали у вогні своїх синів та власних дочок. Отже, пильнуй, аби дотримуватись кожного слова, яке я тобі заповідаю, не додавай нічого до нього і не віднімай від нього.